Була так званою головою Центральної виборчої комісії. Івано-Франківське С Б У ідентифікувало організаторку псевдореферендуму у Запорізькій області.
Підготовку та проведення незаконного референдуму на тимчасово окупованій території Запорізької області очолювала п'ятдесятирічна мешканка Мелітополя. Саме у цьому місті розташована окупаційна адміністрація Запорізької області, так звана.
Разом із іншими колаборантами за підтримки збройних формувань Росії і представників держави-агресора вона брала участь у заходах із організації та проведення незаконного референдуму.
Створення територіальних дільниць для псевдоголосування, формуванні фейкових територіальних та дільничних виборчих комісій, складанні попередніх списків учасників незаконного референдуму, отриманні скриньок для бюлетенів, кабінок для голосування, інформуванні мешканців громад щодо підготовки та проведення незаконного референдуму.
Її дані прикарпатці передали колегам із Запоріжжя для долучення до матеріалів кримінального провадження, у межах якого документуються усі обставини організації та проведення незаконного референдуму.
Слідчі С Б У в Запорізькій області оголосили їй про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцять першої Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність».
Наразі триває досудове розслідування. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».